Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Узявши в руки біблію, ми виявляємо, що вона складається з двох частин. Спочатку йде велика, яка називається Старим Завітом, потім менша, яка називається Новим. Старий Завіт розповідає про події, що сталися до приходу в світ Господа нашого Ісуса Христа, новий про життя і рятівні діяння Христа та служіння Його учнів. Старий Завіт таким чином служить передмовою до найважливішого. Нам може здатися дивним така об'ємна передмова. Але вона була абсолютно потрібна. Дарування закону велика радість і розрада, Бог відкриває людям свою волю і стає їх Богом, Богом, з яким їх зв'язують стосунки заповіту, довіри і синівської близькості. Але дуже скоро з'ясовується, що люди не живуть згідно з законом Божим, не можуть та й не хочуть. Як вже в новому завіті скаже апостол Павло, законом пізнається гріх. Спроба жити за заповідями закінчується провалом, і ми бачимо, як в історії Старого Завіту відбувається драма стосунків між Богом і його невірним і жорстокосердим, тобто впертим у гріху і нерозкаяним, народом. Всяка серйозна спроба наслідувати Бога показує, як первородний гріх вилазить на поверхню. Отже, ми не здатні на довіру, любов і зберігання заповідей. З ізраїльським народом відбувається те ж саме, що й з будь-яким іншим народом, більше того, з кожною окремою людиною. Урочисті декларації Все, що сказав Господь, зробимо і будемо слухняні, розбиваються об реальність гріха. Люди дуже легко відступають від заповіту, починають поклонятися ідолам, пригноблювати слабких. І абсолютно нехтувати законом. І Бог посилає пророків, щоб повернути свій народ на шлях правди. Вони нагадують народу і його вождям про ту відповідальність, яку на них накладає їх заповіт з Богом, і викривають ідолопоклонство і несправедливість. У пророчих книгах немало різких, важких слів. Бог не має наміру терпіти в своєму народі неправди і невірності. Бог гнівається на ідолопоклонство, коли люди відвертаються від нього, щоб поклонятися хибним і кровожерним божествам. Пророки провіщають лиха, які обрушаться на народ Божий за його гріхи, і лиха приходять. Бог карав народ, але не відвернувся від нього і не забув, коли люди розкаються у своїх гріхах, Бог явить їм спасіння. Продовжмо вивчати Слово Боже, виносячи для себе корисну духовну науку. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати 15-й розділ Другої книги царів і подивимося, як будуть розвиватися події в царстві ізраїльському та юдейському. В Ізраїлі цар Захарій, останній з роду Єгу, був убитий шалумом, пробувши на престолі усього півроку. Шалум теж недовго царював, він був на престолі всього один місяць, після чого його скинув Менахем. Менахем у свою чергу царював десять років, роблячи зло в очах Господа, так само, як і Роваам. А в цей час Пул, цар Асірійський, виступив проти Ізраїлю, і Менахему довелося заплатити йому тисячу талантів срібла, тільки щоб зберегти своє царство. Після смерті Менахема на престол зійшов його син Пекахія. Він царював лише два роки, після чого Пеках. Його сановник вчинив проти нього змову, скинув його з престолу, вбив і сам зійшов на престол. Під час правління Пекаха тігладпілесер, цар Асірійський, виступив проти Ізраїлю і захопив коліно Нефталимове, а самого Пекаха вбив осія. На той час в юдеї царював Йотам, який вважається гарним царем. Тепер давайте прочитаємо про те, як Йотам керує юдеєю. Повернемося до царів юдеї, а саме до сина Узії, і читаємо 33 й вірш. Він був віку 25 років, коли зацарював, і 16 літ царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Єруша, Садокова дочка. Вже там вважається доброчесним царем, і Господь згадує також ім'я його матері. Читаємо далі І робив він угодне в господніх очах. Усе, що робив був його батько Узій, робив він. Тільки пагірки не були знищені. народище приносив жертви та кадив на пагірках. Він збудував горішню браму Господнього дому. Як бачимо, там терпимо відносився до ідолопоклонства, що, зрештою, приведе його народ у полон. Починаючи читати 16 розділ Другої книги царів, хочу зауважити. Якщо ви любите історію, то вам цей розділ дуже сподобається. Якщо ви шукаєте духовні істини, то в цьому розділі ви знайдете їх багато і пам'ятайте, що все це для нашого повчання. Отже, давайте прочитаємо про те, як Ахаз царює в юдеї. Почнемо з другого та третього віршів, 16 розділу. Ахаз був віку 20 літ, коли він зацарював. І царював в Єрусалимі шістнадцять років, і не робив угодного в очах Господа Бога свого, як батько його Давид. І ходив він дорогою Ізраїлевих царів, і навіть сина свого провів через огонь для Молоха за гідотою тих народів, що Господь вигнав їх перед Ізраїлевими синами. Пеках царював двадцять років, перш ніж був убитий. У 17-й рік його правління в Ізраїлі в Юдеї починає царювати Ахаз, який був несправедливим царем. Читаємо четвертий вірш, і приносив він жертву та кадив на пагірках і на згір'ях та під усяким зеленим деревом. Ахаз робив мерзоту за прикладом усіх царів ізраїльських. Він робив жахливі злодіяння. Приносив дітей у жертву поганським богам, можливо, мардуку чи вагалу. У духовному відношенні нижче падати було нікуди. Сказано, що приносив він жертву та кадив на пагірках і на згір'ях та під усяким зеленим деревом. Іншими словами, він повністю загруз у грісі і Читаємо п'ятий вірш. Тоді прийшов Рецін Сирійський цар та Пеках, син Ремалії. Ізраїлів, цар на війну до Єрусалиму, і облягли вони Ахаза та не змогли звоювати. У сьомому розділі книги пророка Ісаїї цьому епізодові присвячена велика частина вона дуже важлива, оскільки в ній міститься пророцтво про народження Ісуса Христа. Ісаїя говорить пророцтво Ахазу, який не бажає слухати Бога. Потім Ахаз закликає Асирію на допомогу. Після чого Асирія одержує можливість захопити в полон усе північне ізраїльське царство. Читаємо шостий вірш. Того часу Рецін, сирійський цар, вернув Едомові Елата і вигнав юдеїв з Елоту. І Едомляни прибули до Елату і осілися там, і живуть там аж до цього дня. До цього дня, звичайно ж, означає, що вони жили там до моменту написання другої книги царів. У цьому вірші в Біблії в перший раз використовується слово юдей. Деякі вважають, що словом юдей називають тільки тих, хто належить до коліна Юдиного. Однак зверніть увагу, що тут це слово відноситься до народу, що живе в північному царстві, на території, що простягається до самої границі з Сирією. Як ми переконаємося далі, Юдеями називалися люди з усіх дванадцяти колін ізраїльських, читаємо сьомий та восьмий вірші. І послав Ахас послів до тіглад Пелесера, Асирійського царя, говорячи: Я твій раб та син твій, вийди і спаси мене з руки Сирійського царя та з руки царя Ізраїлевого, що повстають на мене. І взяв Ахас срібло та золото, знайдене в Господньому домі та в скарбницях дому царевого. І послав дарунка до Асирійського царя. Отже, асирійців Ахаз підкупив. Вони приходять на допомогу Ахазу, спочатку нападаючи на Дамаск, а потім захоплюють його. Читаємо десятий вірш. І пішов цар Ахаз на зустріч назустріч Пілесера, асирійського царя до Дамаску, і побачив Дамаського жертівника – і послав цар Ахаз до священика Урії подобу жертівника та взір його всієї його будови. Ахаз захотів виготовити копію цього жертівника і поставити його в божому храмі. Весь цей час Ісаїя проголошує пророцтва, через які Бог засуджує оце. Читаємо 17-й вірш. А цар Ахаз повідрубував рами підстав і відсунув із них умивальницю. І зняв море з мідяних волів, що під ним, і поставив його на камінну підлогу. Цими діями Ахаз демонструє свою повну неповагу до храму істинного живого Бога. Читаємо вірші з 18 по 20. І закритий суботній перехід, що збудували при храмі, і зовнішній царський вхід він обернув до Господнього дому задля асирійського царя. А решта діла хаза, що він зробив. Ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І спочив Ахаз із батьками своїми, і був похований з батьками своїми в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його, Фізкія. Ахаз обібрав дім Божий, позбавивши його всіх багатих прикрас. Розділ закінчується смертю Ахаза і повідомленням про те, що його син Хіскія зацарював після нього. Дивовижно. Що в такого безбожника, як Ахас, міг бути такий син, як Хізкія, про правління якого розповідає наступний сімнадцятий розділ, до вивчення якого ми з вами зараз і звернемося. З цього розділу ми також довідаємося про те, як Ізраїль потрапляє в полон. Давайте спочатку, друзі, розглянемо причини, згідно яких Бог допустив полон Ізраїлю. По-перше, народ Ізраїлю перестав коритися Богові. Ось що сказано про це в 13 тринадцятому вірші 17 го розділу. То Господь засвідчив в Ізраїлі та в Юді через усіх своїх пророків та всіх прозорливців, говорячи: Верніться з ваших злих доріг і додержуйте моїх заповідей, уставів моїх згідно з усім законом, якого я наказав був вашим батькам і якого послав до вас через моїх рабів пророків. По-друге, Народ Ізраїлю сумнівається в існуванні Бога. Ось 14-й вірш, 17-го розділу. Та не слухали вони і робили твердою свою шию, як шия їхніх батьків, що не вірили в Господа Бога свого. Можна також прочитати про це і в п'ятнадцятому, та шістнадцятому віршах з 36-го розділу Другої книги Хронік. І по третє. Народ Ізраїлю кинув відкритий виклик Богові, відмовляючись дотримуватися суботнього року протягом 490 років, ось як говориться про це у 21-му вірші з 36-го розділу Другої книги Хронік. Аж поки вподобає собі земля свої суботи, повсі дні її спустошення святкувала вона суботи, щоб сповнилися 70 літ. І в результаті, як ми довідаємося з 17-го розділу, усі люди, що жили в північному царстві, тобто всі 10 північних ізраїльських колін, були поведені в полон, в Асирію. Отже, давайте звернемося до розповіді про правління Осії, читаємо два перших вірші. 12-го року Ахаза, юдиного царя, зацарював над Ізраїлем у Самарії Осія, син Єлен, на 9 років. І робив він зле в господніх очах, тільки не так, як ті Ізраїлеві царі, що були перед ним. Як бачимо, друзі, цей цар не був настільки порочним і нешанобливим, як Ахав і Єзавель, або як Ахаз, але він все одно досить поганий. Читаємо вірши з 3 по 5. На нього вийшов Салманасар, цар Асірійський, і Осія став йому за раба і давав йому данину. Та Тасирійський цар знайшов восії змову, що він посилав послів до СО Єгипетського царя, та не приносив асирійському цареві данини, як рік у рік те робив був, і замкнув його Асирійський цар і зв'язав його у в'язничному домі. І вийшов асирійський цар на весь край, і прийшов до Самарії, і облягав її три роки. Тут ми вперше зустрічаємо Салмана Сара, царя асирійського. Він захопив північне царство і обклав його даниною. Коли через якийсь час він виявляє, що цар Осія перестав платити йому данину і вчинив проти нього змову він обкладає Самарію. Самарію побудував омрі, батько Ахава, а сам Ахав побудував свого часу прекрасний палац. Це було одне з найкрасивіших міст у всьому царстві, і ось цар Асирійський обложив його. Далі ми читаємо про полон Ізраїлю почнемо з шостого вірша. Дев'ятого року осії асирійський цар здобув Самарію та й вигнав Ізраїля до Асирії і осадив їх у Халаху, і в Хаворі над річкою Гозан, і в містах Мідії. Деякі дослідники стверджують, що ці десять колін ізраїльських спочатку взагалі зникли з поля зору етнографів, а пізніше. З'явилися вже на території Великобританії, звідки й перебралися до Сполучених Штатів Америки. Це, м'яко кажучи, досить мудра теорія. Вона тішить самолюбство людей, яким хотілося б вірити, що вони нащадки цих зниклих ізраїльських колін. Однак ця теорія всього на всього вигадка ніяких її підтверджень у Слові Божому ви не знайдете. Наприклад. У новому заповіті апостол Яків писав у першому вірші першого розділу свого послання. Зяків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які в розпорошенні вітаю я вас. Очевидно, Яків не вважав ці коліна зниклими. Ті, хто дотримуються цієї теорії, впевнені, що, потрапивши в полон, ці десять колін зникли. З полону повернулася лише невелика частина тих, хто туди потрапив. У полон потрапило кілька мільйонів євреїв, і тільки 65 тисяч повернулися до Палестини. Давайте тепер прочитаємо про гріхи, що призвели до полону Ізраїлю. Почнемо з сьомого вірша. І сталося, коли Ізраїлеві сини грішили проти Господа, Бога свого. Що випровадив їх з єгипетського краю з руки фараона, єгипетського царя, і боялися інших богів і ходили уставами тих народів, що Господь повиганяв їх перед Ізраїлевими синами та ізраїлевих царів, які вони встановили. Господь був дуже терплячий з цим народом. Протягом двохсот років, після поділу царства, він давав їм можливість повернутися до нього, але вони цього не зробили. І загрузли в ідолопоклонстві. Слово Боже ясно говорить, що Бог віддав народ ізраїльський у полон через те, що люди поклонялися чужим богам. Читаємо 9 та 10 вірші. А Ізраїли вісени вимишляли на Господа, Бога свого, слова, що не були слушні, і будували собі пагірки по всіх своїх містах, від вартової башти аж до твердинного міста. І ставили собі стовпи для богів та астарти на кожному високому взгір'ї та під усяким зеленим деревом. Ідолам поклонялися на вершинах пагорбів і під деревами, розбещеність і аморальність розцвіли пишним цвітом. читаємо одинадцятий та дванадцятий вірші і кадили там на всіх пагірках, як ті люди, що Господь повиганяв перед ними, і робили злі речі, щоб гнівити Господа. І служили Бованам, про яких Господь говорив їм, не будете робити цієї речі. Бог вигнав із землі обітованої язичників за їхню аморальність та ідолопоклонство. Так, невже хтось думає, що він дозволить своєму народові жити на цій землі і чинити ті ж самі беззаконня? Він не може такого допустити. Тому і дозволяє асирійцям повести ізраїльтян у рабство. Читаємо тринадцятий вірш. То Господь засвідчив в Ізраїлі та в Юді через усіх своїх пророків та всіх прозорливців, говорячи: Верніться з ваших злих доріг і додержуйте моїх заповідей, уставів моїх згідно з усім законом, якого я наказав був вашим батькам і якого послав до вас через моїх рабів пророків. Бог послав у північне царство пророків Ахію, Ілію, Михея, Єлисея. Йону, Амоса і Осію. а в південне царство в юдею він послав пророків Семея, Йоїла, Ісаїю і Михея. Пізніше він ще пошле пророків Наума, Авакума, Софонію та Єремію, і кожний з цих пророків звіщав народам обох царств про те, що відбудеться, якщо вони не повернуться до Бога і не залишать своїх злих шляхів. Читаємо 14 14-й вірш. Та не слухали вони і робили твердою свою шию, як шия їхніх батьків, що не вірили в Господа, Бога свого. У чому ж полягав їх гріх? У відсутності в них віри. Найбільший гріх усього людства це наше небажання вірити в Бога. Ми з вами живемо сьогодні в суспільстві, що виключило Бога зі своєї культури. Бога просто немає в нашій системі освіти. До нього не звертаються наші правителі. На превеликий жаль, навіть деякі церкви до нього теж не звертаються. А все це призведе до того, що Господь буде судити нас так само, як він багато років тому засудив і свій власний народ. Читаємо 15-й вірш, і нехтували вони постанови його і заповіта його, що склав з їхніми батьками, і свідоцтва Його, що засвідчив на них. І пішли за Гедотою і марнотами та за народами, що були навколо них, про яких Господь наказав був їм не робити, як вони. Отже, північне царство потрапило в полон. А що ж південне царство? Читаємо 19-й вірш. Та й Юда не додержував заповідей Господа, Бога свого, і ходили вони ізраїлевими постановами, які вони встановили. Ми бачимо, що юдеї, поведінка Ізраїлю не піде на користь. Читаємо 20-й вірш. І відвернувся Господь від усього Ізраїлевого насіння, і впокоряв їх, і давав їх у руку грабіжників, аж поки не кинув їх від лиця свого. Бо Ізраїль розірвав з Давидовим домом, і вони зробили царем Єровоама, Неватового сина, а Єровоам відвернув Ізраїля від Господа і вводив їх у великий гріх. Ви пам'ятаєте, друзі, що Єроваам узаконив поклоніння тельцю в Ізраїлі. Читаємо 22 та 23 вірш. і ходили Ізраїлеві сини в усіх Яровамових гріхах, які він робив, не відступалися з того. Аж поки Господь не відкинув Ізраїля від лиця свого, як говорив був через усіх своїх рабів пророків, і пішов Ізраїль на вигнання з своєї землі до Асирії, і він там аж до цього дня, до цього дня означає, звичайно ж, що ізраїльтяни усе ще знаходилися в асирійському полоні на момент написання другої книги царів. Тепер давайте прочитаємо про те, як ізраїльські міста були заселені чужоземцями, читаємо вірші з 26 по 29 і сказали вони до Асирійського царя, говорячи, Ті люди яких ти вигнав та оселив по містах Самарії, не знають прав Бога цього краю, і він послав на них оцих левів, і ось вони нищать їх, бо вони не знають права Бога цього краю. І наказав асирійський цар, говорячи: Відведіть туди одного з освящеників, яких вигнали звідти, і підуть, і осядуть там, і він навчатиме їх права Бога цього краю. І прибув один із священиків, яких вигнали з Самарії, і осівся в бетелі, і він навчав їх, як мають боятися Господа. Та крім того, кожен народ робив свого Бога і ставили їх у пагірковому місці, що робили попередні самаряни, кожен народ по своїх містах, де вони сиділи. Так закінчило своє існування північне ізраїльське царство. Про те, як жилося в той час південному царству, ви довідаєтеся з нашої наступної передачі. На сьогодні ж ми прощаємося з вами. До нових зустрічей, нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса інфоравликтір info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.